Салют, народ! Сьогодні нельотна погода, абсолютно неробоча. З самого ранку, з 9 години, йде такий моросявий, такий паршивий затяжний дощик. Він і не сильний, але таке слякоть, болото. Ну, роботи на дворі нема. Нема чого в таку погоду <laughs> на дворі працювати. Проте на вулиці тепло, більше 10 градусів, і це тішить, бо на дворі весна. Саме обідне це те, що сьогодні в мене вихідний, і от така от погода. Знайшлось багато роботи по хаті. Всередині, там, де тепленько, там, де затишно. А роботи мілочовки такої набігло отак от, по горло. То десь замочок відійшов, треба ручку, то ванна погано закривається, десь двері трошки перекосило, треба трошки підтягнути щось туди-сюди, одне друге. Петелька послабилась, яка закриває камін. Чую, що трошки затягує. Ну, коротше, отакої мілочовки, там з телевізором трошки грався, такої мілочовки набігло досить багато. Але мова не про то. Мова про те, що ви побачите сьогодні відео, яке було ще зазнято 26 лютого. Десь там день через день і так далі набігло оцього сюжету. Тому погнали! Мене запитаєте, а чого ж так, як це так? Вже місяць пройшов, ти тільки зараз покажеш це відео. Зараз вже кінець березня. Зйомки були в кінці лютого. <laughs> Цілий місяць, чого не показав. Чому так вийшло, я вам зараз розкажу. Просто зйомки були то одне, то друге, то почалось, наприклад, привіз я екструдера, його заштукатурив, залишив він сохне. Пішов доробляти десь якусь електрику, розводку по... Там мені по курятнику ще кое-що треба було вивести пару лампочок, бо темновато. Поки це зробив, о, сонечко вилізло. Пішов робити стропіли на дах. Дощ почався. Стропіли кидаю, інструмент електро забираю. Не буду ще посеред доща робити дах. Берусь до другої роботи. <clears throat> Починаю десь там рішотку укріпляти. Тобто, щоб не було у нас каші, оцього, знаєте, і мухи, і котлети, і все разом, я вирішив відео вам показувати не по хронології, а по виду робіт. Тобто, от є в мене хоздвор, там були клітки, це окрема історія, дах окрема історія, стовпчики окрема <laughs> історія. Тобто таким чином. Сьогодні буде історія про чудо ЕППС.
Та огорожа мого хоздвору. Проте і це відео не обійшлось без конфузу. Погнали! Народ, я вибачаюсь, в мене на ноль сів телефон. І поки я заряджав, я не став чекати, а став продовжувати робити стінку вольєра. Ото в мене одна сторона, а це далі буде йти інша сторона. І от таким от чином воно буде продовжуватися. Далі пішло на нет, потім знов піде наверх. Якось так. <laughs> Ця стіна грубше, там далі буде тоньше, менше. Але нічого. Вибачайте ще раз. Ну ось, народ, так в мене вийшло. Це ще чернова робота. На цьому я зупиняюсь, тому що земля дуже промерзла, а мені треба буде вкопувати туди стовпчики під брус. Пам'ятаєте, я хочу накрити цю всю площу. І тому, на жаль, я припиняюсь поки що. Хай трошечки хоч розтане земля. Що сьогодні появилися невідкладні стани, позвонив мій пацієнт, який дуже просить допомоги, і я вимушений заскочити зараз на роботу, подивитися, що там і як там. Є слово «треба», а не слово «хочу» або не хочу, можу або не можу. А треба, значить треба. То... Салют, народ. Ой. Салют. Це вже наступний день. І що це я взяв? Що це я привіз? Зараз розповім. Дивіться, яка історія і дивіться, яка ситуація. Це майбутня стіна. Так, вона буде зроблена під камінчик теж. Тобто для того, щоб була якась вже якийсь оркестр гармонійно, все переходило з одного до другого. Да, все цікаво, бо почалося з тої крилятні на землі.
Мені вона сподобалась і варіант дуже непоганий. І так воно потихеньку буде переходити сюди. Проте, робити повністю закритим, ну, це дуже багато екструдера, плюс якось все зачинено буде, і воно, ну, мені не подобається. Ми ж боремося ще за естетику, крім того, що боремося за якусь красу. Не раз я бачив, це сітка рабіца, якість неї, вибачте, гамняна. І я не раз бачив і зіштовхувався з тим, ще коли в мене були качки, що цю сітку рабіцу при великому бажанні пси просто розводять оці ячейки. Тому я вирішив чимось підстрахуватися і зробити ще додаткову тут клітку. Якби клітку огорожу. Дуже довго думав, чим це робити, як це робити. Була в мене ідея арматурину, взяти мінімальну там шестерку чи восьмерку, повдовблювати аж в землю і зробити таким з ячейкою 10 на 10, плюс її підварити. Але в розумі то я собі це розумію, коли пішов на базу і подивився, по-перше, по чому та арматура, по-друге, я з'ясував, що шестерка вона дуже тоненька, а враховуючи, що зварщик я, ну, такий собі трошки, <laughs> рукожоп, то я запідозрив про те, що я зможу її електродом пропалити, ту шестерку, і в мене не вийде так, як хотілося. Це перша проблема. І друга проблема в тому, що воно дуже буде грубо і дуже буде громоздко тут виглядати. Воно буде виглядати воно ще як тюрма. Мені це теж не дуже до вподоби. І попалась мені на очі от така штука. Така штука — це сітка для бетону, для армування бетону. І якщо половину цієї сітки сюди загнати, вона ще додатково зробить мені захист. Я так собі думаю. Та й ціна тут більш-менш, скажімо так, солоденька. Тому прийдеться це якось зараз, я думаю, що або розшивати деякі елементи, ті, що я вчора закручував дротиком, і втягувати сюди цю сітку. Єдине, що в мене роздуми, чи це робити з зовнішньої сторони рабіці, чи з внутрішньої сторони, там, де зараз знаходиться <laughs> камера. Буду думати, буду зараз робити це і вперед, тому покажу вже, мабуть, готовий результат. Ну, ось таким чином це буде набагато надійніше. Набагато.
Далі шви заливаю клей-пеною, а проміжки, оці дірки, постараюсь максимально задути монтажною пеною. Триматися буде, повірте. Народ, хочу подякувати одній людині, яка є моїм підписником. Гарна дівчина, яка зробила мені дуже шикарний класний подарунок. Яна, дякую тобі за телевізор. Він вже стоїть, він працює, все супер. Ну, дякую тобі дуже-дуже велике. Якщо щось треба, дзвони, нема питань, буду старатися допомогти, чим зможу. Я знаю, ти мене дивишся, я знаю, ти не тільки мене дивишся, а ще й коментуєш і обсуждаєш, <laughs> що де і як. Дякую тобі. Народ, дуже приємно, коли подібні речі трапляються. Надзвичайно приємно. А ще хочу вас просити, щоб ви підписувались, коментували, ставили пальчик вверх або пальчик вниз, сердечко або той дзвіночок. Будь ласочка. Погнали! Знаєте, народ, скільки я вже зробив з цього матеріалу всього цікавого і корисного? Високі грядки — це ЕППС. Оздоблення кролятні на землі — це ЕППС. І я з цього ж матеріалу став робити парканчик, як ви вже бачили і зрозуміли. Взагалі це чудо матеріал, проте це не є будівельний матеріал, скажімо так, як для будівництва. Це утеплювач. Будівельний матеріал, але він зовсім для іншої парафії.
Це є утеплювач, і утеплювач дуже досить шикарний. Проте для утеплення будинків трошки задорогувато, тому утеплюють зазвичай пінопластом. Але для будівництва і для подібних таких робіт, які виконую я в своєму хоздворі, це саме то, що треба. Матеріал дійсно шикарний і дійсно універсальний. Він не боїться сонця, не боїться болота, не боїться, він не гниє, він не пускає воду, він шикарний, великолепний матеріал. А якщо робити ще з толком, з умом, з армовкою, це взагалі на віки вічні. Дуже багато чого цікавого можна з нього зробити. Я бачив, і по арт-бетону роблять, і навіть якісь пробують робити по типу щось скульптур, по типу якоїсь такої цікавинки. Скажімо, бачив навіть, що басейни роблять, і то з нього. Так, роблять басейни з ЕППС, беруть потовще, закопують траншею, і там досить шикарно виходить басейн. Я навіть бачив, як одна людина робила літній душ. Вона зробила з ЕППС оцей типу, такий великий акваріум, такий бак, а зверху він просто накривався склом. І вода там досить непогано прогрівалась. І на літо це, як для літнього душу, то що треба. Багато чого цікавого можна робити з ЕППС. Була би фантазія. Ну, а фантазія у мене, повірте, отако. Тож, побудувавши якусь часть паркану, я взявся за затирання швів. Тобто заштукатурив ці шви. Саме краще і саме крепке, чим можна зліплювати і замащувати шви, задувати шви, це, звичайно, клей-піна. Клей-піна краще, ніж монтажна піна, тому що клей-піна стає дуже тверда. Вона не має такого розширення, вона не роздуває так. А от клей-піна – це саме те, що треба. І я взявся за штукатурку. Ну а так, народ, все запінено, все задуто. І на цьому я зупиняюсь, бо робота зроблена. Сьогодні, можливо, ввечері сюди вернусь, а можливо, вже залишу все на завтра, щоб доштукатурити, обрізати цю пену, яка застигне. І треба думати, як вковувати стовпчики, які будуть робити центральний дах тут, центральну кришу. Стовпчики, я вже знаю, як вони будуть закопуватися, я вже собі все це продумав. Поки що робимо паузу або до вечора, подивлюся, як в мене карта ляже сьогодні, або завтра до ранку. Тож, такі справи. Чекаємо, щоб застигла піна.
Так, народ, штукатурки тютелька в тютельку. Всі щелі замастив. Єдине, що тут треба трошки буде формувати потім саму конфігурацію. Ну, це вже буде потім. <laughs> Класно. Супер. На цьому все. Тут висихає і готується до декоративного камня, до арт-бетону. Якось так. Ну, а далі в мене трошки була перерва в паркані, тому що знову ж треба фінанси, треба за що мати купити той екструдер, а купляти його по листочку по два, ну це просто безглуздя. І ну, перерви завжди супроводжуються з своєобразною методою. Треба взяти листочок, кожен листочок заштукатурити окремо, поки він висохне 2-3 дня, щоб він вже нормально укріп, щоб не можна було працювати. І потихеньку-потихеньку рухатись вперед. В кадр <laughs> попав стовпчик вже з покладеним брусом. Вибачайте, це не тільки це, а й в кадрі, якщо ви вже замітили, попала і ще стояча і жива клітка, кролячі клітки, які попали в кадр, вони, ну, якби получилося, так получилося, що клітки розібрались в прошлий раз, як я вам показав, а цей раз показую паркан, і там стоять клітки. Ну, от такі нестиковки, вони в синематографі бувають. <laughs> І кіноляп. Тож, в кадр попав цей брус. Нічого страшного, я так думаю. Та і ви не ображайтесь, будь ласка, на мене. Я вам обов'язково покажу, розкажу, як я встановлював ці брусья і робив оцю обв'язку по колу. Ну, це вже буде, звісно, зовсім інакша історія.
Оцю фіксацію проволочкою тримаю тільки для того, щоб воно не валилося і не падало, коли я буду щось робити і трясти. Все решта задувається клей-піною і тримається, повірте, дуже дебело. Ну що ж, тепер закриваємо з цього боку. А взагалі скажу я вам, якби цей матеріал був трошки дешевший, я б навіть паркани з нього робив би. Дуже прикольно. Ну от, народ, якось так це робиться. З одного боку, потім з другого боку. Кріпиш, воно улежується, запінюєш, а потім штукатуриш. А потім вже чорновий, ну, чистовий слой йде формування камінчиків. Так, потрохи-потрохи, і у нас все вийде. Ну а так, народ, в мене виходить далі, проте я зробив тільки зовнішню стінку, буде ще наружна стінка, внутрішня стінка. Правильно сказав, так? Зробив зовнішню, буде ще внутрішня стінка. Правильно. <laughs> Трошки поспішаю, бо дружина вже кричить: "Іди їсти!" А це вже вечір, пора вечеряти. І якщо я затримуюсь, то буде по попі. Треба все кидати і йти.
А завтра зранку буде день, і я продовжу. Зроблю задню стінку і запіню оце все, що я сьогодні набудував. Проте ще треба буде екструдера. Ну, що робити? Вчора, завершивши роботу, щось я придивився здалеку. І ота друга частина, саме ця частина, якось не дуже гармонує, не дуже грає в гармонію з тою частиною. Щось тут трошки ніби заважає. Не подобається мені цей бугор. Зараз я трошки підріжу. От в чому тут кайф, що можна щось підрізати, щось вкоротити, щось зробити. І це класно. Так, вроді би все супер, але трошки конфігурація щось підводить. Піду з тої сторони обріжу і все, і буду вже докладати оцю всю історію і аж до майже до кінця. Ну, так, здається, набагато краще. Що ж, продовжую я докладати цю стінку. Та й все. Але сюди мені треба цілий листочок. Ну от, народ, цю сторону я заклав. За ту поки з внутрішньої сторони не берусь, бо в мене немає оцеї контрсітки. Треба буде взяти одну сіточку та поставити, тоді можна буде з внутрішньої сторони робити, бо сітка складається саме з внутрішньої. А так як я зробив на самому початку, я там все вже поклав, а потім сітку всовував. Це дуже важко, вона чіпляється і це незручно. Тому вона, ну я намучився з нею трошки. <clears throat> Тому екструдер докладаю, повністю роблю вже той. Там три листочка залишилось. І все, і так залишаю. Навіть ту сторону пінити не буду. Запіню тільки оце все, що в мене є. Ну, погнали.
Ну, отак от, народ, виходить. Вроді непогано, вроді би добре. Можливо, вам здасться, що трошечки десь нерівно. Нема біди, нічого страшного. Ще будуть заштукатуритися шви, запінюватися, потім накидуватися бетон. І робитися все під декоративний камінь. І колись один сказав, знайомий, був у мене, казав, молдавський камінь. <laughs> А молдавський камінь не буває рівний. Трошки більше, трошки менше, десь щось грає, ні туди, ні сюди. Тому все добре. Починаю запінювати. Головне запінювати тут саме клей піною. Вона не дає таке розширення. І коли висихає клей піна, він стає такий, як оцей ЕППС. Дуже плотний. До речі, замітив, що в мене є такі місця настільки підгонені, що вони дуже плотні. Це не дуже добре, я не можу залізти і нормально запінити. Все ж таки, коли ти не акуратно і нерівно обрізаєш екструдер, це класно. Воно краще. Погнали далі. Ну ось і запінка відбулася. Так що, вроді би все добре, вроді би все на місці. Застигає, чекаємо. Далі докуповуємо знову екструдер, доставляємо ще до кінця цей вольєр. Вольєр, хоздвор. Хоча схоже на вольєр. <laughs> Якось так. Ну а так, народ, зупиняємо роботу по парканчику по цьому, тому що треба екструдер, треба знову його штукатурити, треба, щоб він висох і тоді вже докладати. А проблема вся в тому, що По прогнозам наближаються холода. Іде похолодання, іде нічна навіть мінусова температура. Причому мінус 4, мінус 5 передають. А є одна ще робота у мене, яку я хотів дуже зробити. І її неможливо робити, коли на вулиці холодно. Тому що робота з цементом, скоріше всього, з плиточним клеєм. Паркан я вам вже покажу тоді, коли він буде більш-менш готовий до оцієї, навіть заштукатурю і до того виготовлення камню. Ну, ось такі от справи, народ. І ми потихеньку рухаємося вперед і доходимо до сьогодення по нашій відеотеці. <laughs> Повірте, знято більше 20 годин відео. Ну, це дуже багато матеріалу. Я вибираю те, що більш таке цікаве і більш те, що, ну, скажімо, можна вам навіть показати, бо буває всяке. Так що так я підтягую хвости по всім своїм темам. Далі буде. Всім я бажаю миру, добра, здоров'я, успіху, удачі, натхнення і терпіння. Пока. Ми ще обов'язково побачимось.